Чоловік розповідає приятелеві. Напарник мій додому якось повертається, а в кімнаті на стільці чужі чоловічі штани. Ну, і що він дружині сказав? Сказав, краще б ти мене зрадила, але красти. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрілися якось пілоти. Американець випив віскі і каже: «Наш Боїнг такий великий, що в нього можуть вміститися декілька гелікоптерів». Француз випив арманьяк і каже: «А наш Аербас такий великий, що він може перевезти до двох дюжин люксових сітроенів». А Дмитро Антонов дивиться на них, п'є пиво і мовчить. Вони його питають: «А ти чого мовчиш?» Та що сказати? Ось вчора летимо на мрії, раптом чую якийсь шум. Я послав третього пілота дізнатися, що там за шум. Він сів на мотоцикл і поїхав. Через годину повертається і доповідає. Та люк не дуже щільно зачинився, і в нього Боїнг з Аербасом залетіли. То шум і був. Провінційне містечко. До стоматолога, тремтячи від страху, заходить чоловік. Лікар бачить, що зуб доведеться видаляти, і наливає пацієнтові спирту в склянку. Ось, випийте для хоробрості. Чоловік випиває і перестає трястися. Стоматолог з посмішкою. Ну що, набралися хоробрості? Так, і нехай тепер хто-небудь спробує торкнутися мого зуба. Зустрічаються два старих єврея. Одному 75 років, другому 90. Перший другому: «Я на ваш похорон, Семене Мойсеєвичу, ні за що не прийду. Зате я на ваш, Абраме Давидовичу, прийду обов'язково». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Сисадмін Кравченко прокладав мережу в порожньому кабінеті крупного чиновника. Втомившись, він присів у порожнє крісло. У своєму житті цей молодий хлопець мріяв мати багато цікавої роботи, писати талановиті програми і заслужити повагу колег. У цей момент до кабінету зайшов відвідувач і, переплутавши сисадміна з чиновником, вручив йому хабар у 50 тисяч баксів. Тепер Кравченко мріє тільки про те, щоб сидіти в цьому кріслі. Він у труні бачив багато цікавої роботи, талановиті програми і повагу колег.